Вітаємо, дорогі глядачі! А давайте приготуємо швидку, смачну і легку закуску салат до святкового столу. І не тільки. Пішли готувати. Спочатку нам потрібно порізати тоненькими слайсиками запечений або варений буряк. Ідеально з цією задачею справиться овочечистка. Бурячок обирайте солодкий та смачний. І я таким чином подрібнила два бурячка середнього розміру. Тепер на буряк викладаємо тоненько порізаний сир брі, ну наскільки це можливо. Також можна використовувати камамбер або будь-який м'який сир, який вам подобається. Наступним кроком будемо додавати зелень. Я додаю руколу, також сюди чудово підійде мікрогрін, наприклад, зелений горошок. І щедро посипаємо горішками. У мене звичайні волоські, їх також можна замінити на кедрові, якщо полюбляєте. Тепер приготуємо заправку. Сіль змішуємо з лимонним соком та оливковою олією. Всі точні пропорції вас чекатимуть під відео. І інтенсивно змішуємо, щоб вийшла така емульсія. І цією заправкою щедро здобрюємо наш салат. Головне, щоб достатньо заправки потрапило на бурячок. І тепер прикрашаю соусом на основі бальзамічного оцту. Якщо у вас є сам бальзамічний оцет, його можна додати в заправку до оливкової олії і лимонного соку. Ні, кисло не буде, все буде дуже смачно і збалансовано. І я бажаю вам смачних мирних свят і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.